Слава Тобі, Христе, Боже, сподівання і надія наша, слава Тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносців наших, і всіх святих душі спочилих рабів Твоїх, воїнів наших українських, наших земляків, що положили життя наше за нас і за вітчизну нашу Україну. І в оселях святих оселить, в лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, всім воїнам, які за батьківщину нашу життя своє положили, і всім під час війни з Росією убієнним братам і сестрам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.